Ми хочемо створити окремо, окремий вигляд, який називається схема розміщення розгорток. І є різні варіанти. Один з варіантів полягає в тому, щоб поставити такий архікадівський варіант, щоб поставити розгортки. От у нас тут навіть вже є такий варіант. Зараз ми подивимося. Наприклад, тут є там план монтажу, там дверей. Ось. І якщо ми перейдемо на розгортки, ось це архікадівський варіант. В принципі, є лінія розгортки і є номер розгортки нуль один, нуль два, але стараємося так, щоб поставити, перепрошую, стараємося так, щоб цифра була читабельна, тобто вона не вилазила десь далеко. Shift акуратно поставили. Ось, і воно все має бути, має бути акуратно на місці. Зараз ставимо. А, цієї розгортки зараз я, ну, допустимо, акуратно ставимо всі розгортки, там глибину собі розподіляємо те, що нам потрібно. Ось, це є, наприклад, нуль один, а тут вже за ай ді-шкою, тут, наприклад, отут буде чотири, буде нуль один, нуль два, нуль три, нуль чотири, наприклад. Далі тут можна дати одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять. Ну, тобто ми додаємо, отут є нуль, так, а наступні розгортки, ось ми зараз зробимо. Ми маємо розібратися в цих всіх приміщеннях. А для того, ну, я би радила додати до цифр якісь такі загальні от моменти, щоб ви знали, що якщо там нуль, то, там, наприклад, це є там перше приміщення, якщо одиничка, то це друге приміщення, там, ну і тому подібне, якось якимось хоча б таким методом попробувати розібратися. Або там додати в ай ді, тобто, допустимо, якщо це в нас, там, наприклад, ми брали план меблювання, вписували, а, монтажу. От тут є, наприклад, двієчка. Оце, е, оцих чотири, так, то це буде е, з двійкою, а це вже буде з трійкою. От, якщо ми зайдемо ось тут на розгортку, це, до речі, треба зафіксувати, е, то от ці всі, там, де двійка, так, то можна е, прописати в назві там нуль п'ять, або там можна, що це двійка, нуль два нуль п'ять, наприклад, там нуль два нуль п'ять, нуль два нуль шість. Ну, е, суть полягає в тому, що ми потім знайшли це приміщення нуль два нуль шість. Ось якось там, ну, приблизно, що це двієчка, друге приміщення чи нуль два. Е, або якщо там Ми собі застосовували нуль спочатку, так, так прописати, і щоб воно було вкупі. Але суть ще й полягає в тому, що ми створили для усіх розгорток, от окремо, хоча ні, маркер розгортка зараз ми пропишемо собі. Акуратно маркер, бо маркерів є багато, є фасади, є розрізи. Ми маємо гарно там, де розгортка, маркер дивимося, маркер розгортка. Можна його перейменувати, права кнопка перейменувати суто на розгортка. І це, оскільки це у нас вже буде чотирнадцяте приміщення, ось тут можна вже задати, чотирнадцятий план, тут пишемо чотирнадцять розгортка. Ось тут пишемо маркер, а ні, тут вже без маркера, пишемо розгортка. Ось вона є, вона відкрита, суто на розгортці, супер. І тепер залишиться просто зберегти, ага, меблі на цьому, на цій комбінації бажано всі повимикати. Там меблі, закрили, звичайно, розмір меблів і меблі позакривали. Ось маємо в чистоті і е, план реконструкції запланований. Е, тобто це має бути така канва чистого плану, де будуть суто ті розгортки, причому бажано додати е, категорію назви примі... е, номера приміщень, щоб потім не заблукати. Ось. І в кінці, як завжди, зберігаємо вигляд. Це вже буде у нас тринадцять, так, чи чотирнадцять, десь тут у нас тринадцять гуляє. А, от розгортка вже існує. А ну зараз подивимося. Є, вона вже готова. Розгортку поставили сюди. А, так, і воно вже, бачу, тут є і план, тут є запланований стан, є чотирнадцять розгортка, це виявляється тринадцять розгортка. Ось, і вже навіть маємо декілька розгорток. І якщо, наприклад, нам потрібно створити ось тут в коридорі чотири розгортки, то беремо розгортка. Ось тут є добрий шар, він під'єднаний. І в ай ді, напевно, впишемо замість чотирнадцять, це буде в нас, зараз глянемо на монтаж, перше приміщення. І там, де розгортки, от ми виберемо розгортка, це є перше приміщення нуль один, попробуємо так зробити. Ось, поставили сюди, відтягнули. нуль один, але скрізь тепер, там де нуль один, це буде ось тут спеціальний. І так само нуль один, це буде нуль один, або нуль один один можна поставити. Ну, тобто, наприклад, нуль п'ять. Отут, ну, по-моєму, якраз перше це номер приміщення, а друге, там ж їх насправді, ну, максимум буде от нуль один, а може нуль один один. Зараз подивимося, як воно буде читабельно. Ви для себе маєте от свій стиль. Для мене завжди це було найскладніше, тому що Їх є дуже багато, тих розгорток, і їх треба потім в них орієнтуватися. Оце буде номер приміщення, а це на, е, номер розгортки. один, два, далі є, тут є, е, переходимо на спеціальний три, ось досить швидко пронумерувалося. Ось так. І тире чотири. Окей, і вони тепер є, оце номер нуль один, тут буде нуль два тире п'ять, нуль два тире шість. Ось, якщо це ще одне приміщення, то, відповідно, ще буде там прописуватися. От, і якщо ми вже створили ці чотири приміщення, ось нуль один, це ціла папочка, зараз це все поскладали. От ви робили одиночні, а я зробила тут зараз усі такі згруповані. Так, зараз подивимося розгортку. Що ж у мене вийшло? Зразу чотири. один, два, три, чотири. Перше. Ага, там, напевне, висота не дозволяє. Друге. Двері є вузенькі. Оці всі двері треба буде попрацювати з ними. Друге і четверте. Так, і там в загальному, напевне, налаштування розгортки можна спробувати тут два сімсот, там два дев'ятсот. Окей. Ось, воно підросло, але там треба ще побавитися, там, чи три метри, зараз глянемо. Ну, тобто вже в параметрах треба налаштовувати, собі гарно підтягувати. Але основне запам'ятати оце цю логіку, так, нумерації, якщо ми робимо всі приміщення, так прийшли по колу, за годинниковою стрілкою, по кожній зі стіночок, акуратно. Так як я прямокутником робила, можна пробувати, це ж маркер, наприклад, тут у нас є складне приміщення, тут, в принципі, але ну, в нас, якщо за, за такою логікою, у нас от питання виникає в мене, зокрема, отут же ж треба було оцю дотошну поставити, так, це ж остання окрема стіночка, тут треба було доставити. Тобто, фактично, тут деталізація потрібна. Оце ще більш-менш, хоча логічно, за логікою треба би було її розділити. Ось цю штукенцію я би її видалила, все одно видалити. А ось тут детальніше би зробила. нуль два це буде один, акуратно, бо це складне приміщення. нуль два один, окей, далі нуль два два. нуль два. Або давайте зробимо заново. Давайте зараз акуратно ці всі е, повидаляємо і спробуємо відтягнути.
Е, заново, щоб цей, щоб підтягнути. Ну, можете не видаляти, можна підтягувати, але я хочу спробувати зробити таке багатокутне приміщення. От є розгортка. Ось нуль два це номер приміщення. Тут зразу, ой, тридцять метрів, три тисячі поставимо. Окей, тут висота нуль, низ, та, низ і верх. Обмежено, без обмежень. Тут є по висоті обмеження три метри. І беремо багатокутний варіант ось тут. Акуратно обводимо. Треба кожен з кутиків, тут важливий кожен з кутиків, навіть найменший. Ви бачили, навіть відкоси давали. Тобто, по ідеї, можна побавитися і ось цими відкосиками. Може, там є якесь пофарбування. Це буде окремий, окрем, окрема розгорточка. Якщо в нас там є якесь специфічне пофарбування, то можна собі зробити. Ось, оця частинка. Далі, ага, він вже далі мені зупинився. Ну, хай буде, зараз ще домалюємо. Так, зараз. Є. Ага, і далі оці нуль двієчку по черзі. нуль два спеціальний тире один, окей. нуль два спеціальний тире два, окей. І так там три, чотири, п'ять, шість, сім, хоча, ну тут зверху може бути вісім, дев'ять, десять, наприклад, нуль два, десять, нуль два тире десять. І от ці штучки такі дотошні ми беремо зразу сюди нуль два, нуль два тире одинадцять. Окей. Ну, вони зараз будуть окремими виглядами, бо це згрупована річ. А тут зараз ми робимо окремо. А, ні, воно тут ще дотягується сюди. І тут навіть ось оце теж можна би було, це ж теж покриття, теж воно закриваємо і відтягуємо сюди. Є. Ну і можна одинадцять, ось тут буде дванадцять. Ну, таким, в принципі, упорядкуванням можна потім підглядати і не блукати, шукати, де, де що написане. Тобто тут є складне приміщення, це буде тринадцять, окей, і тут є теж чотирнадцять. Насправді, такі от дрібні речі теж витягують. чотирнадцять, окей. Ось це один з тих методів. От я його зараз зробила нуль один далі в карті проєкту. нуль два і нуль два. От це все, ну, принаймні, ай ді нуль два допоможе зрозуміти, що це є одне приміщення. Але мені здається, що якщо пройти нормально, я там один клік зробила, що воно насправді мало би бути лишній. Е, ну, є шанс обійти, а тут ще є ще одна е, ця Стіна, її теж треба буде подати. От, це вже буде аж п'ятнадцять. Тобто тут можна взяти параметри, теж буде нуль два п'ятнадцять, окей, і акуратно, це вже остання, вже фінальна, ми вже нарешті дійшли, клацаємо сюди, закриваємо і відтягнули ось сюди, нуль два п'ятнадцять. І вже все зрозуміло, що нуль два це це приміщення, у нас буде експлікація і там все буде. І ці всі розгорточки всі повністю стосуватимуться. Тут навіть висота, от, гарно побудувалася, якщо обмеження є налаштовано, от висота поставилася у нас середина. Якщо десь, ну, десь не виходить, там вже ж ті відкоси десь, так, то можна попробувати тут відкоси. Е, треба попробувати навіть штриховкою додати. Ось, якщо ми хочемо робити ось за таким принципом, акуратно ставити довкола, то можна собі створити окремий, наприклад, ну, тут так, інший метод, це зовсім інший метод, який полягає не в таких розгортках, а в розгортках, от як ми робимо, наприклад, окремий план. Ось тут я зроблю розгортки два. Там, вони мають бути, ну, несумісні, це як варіант, але собі один виберіть, там, наприклад, п'ятнадцять, п'ятнадцять розгор, розгортки два. І так само шар має бути там окремий. п'ятнадцять розгортки два. Окей, і він має бути відкритий, оновити на розгортки два. Окей, зайдемо на, ну, на будь-який, наприклад, план монтажу і заходимо на розгортки два. Ось все почистилось. Ага, а розгортки треба закрити, бо це інший метод. Там в розгортках два розгортки закрили на розгортці два. Інший метод полягає в тому, щоб показати лише кутики. От, наприклад, перша розгортка там, першого приміщення від один до двох, від двох до трьох, три до чотирьох, чотири до п'яти. Ось таким чином ми ставимо кола на кожен кутик. Ось, і тоді ці кола маленькі, зазвичай ті кола, так, і, наприклад, от тут є складне, ну, легеньке навпаки приміщення. Ось, це вже суто кола графічні, ArchiCAD такі не робить стандартні. Наприклад, тут може бути там сімдесят Пишемо там сімдесят діаметр, обвели собі і, наприклад, ось отут, але в цьому методі от ми маємо дуже багато там різних кутиків і, в принципі, теж не заблукаємо, але тут, коли підписуємо, то тут пишемо номер приміщення, от тоді теж може бути. Тоді одинички є скрізь, і вони, зазвичай, тут є якась закономірність, і пішли за, за логікою, за цей, за годинниковою стрілкою. Тут десь справа, десь зліва, так і пішли собі поміряли. От, зайшли звідси і пішли собі за годинниковою стрілкою. Тобто я зараз поставлю ось тут, пишу одиничку, я тільки перейду на чорний колір, тут буде одиничка. Поставили сюди, є. І можна тут цю штуку контрол джі згрупувати і поставити з плюсиком на кожен кут, а потім вписати цифру, яку потрібно. Ось це інший метод, але він такий досить. Ну, це вручну більше робиться, але тут може бути досить непоганий обрахунок е- площі пофарбування. От ми можемо, в принципі, тут чотири, наприклад. Так? Ось, є в нас один, два, три, чотири. І якщо ми зараз візьмемо від одного до двох, от зараз нам треба намалювати е, оці всі чотири стіни і їх пофарбування. Це досить, досить прості такі креслення, на схем, вірніше, схематичні. Бачите, тут пройоми йдуть такі без дверей, без ручок. Так нам важливо суто стіни. І їх треба буде закрити е, штриховкою. Тому, в принципі, без фанатизму це все просто передаємо. От, до речі, можна зразу, от збоку, це буде інформативно, досить класно. А якщо ми візьмемо одразу, наприклад, штриховку, вибираємо розгортки два, бо це цей тип, розгортки два. Ось цей шар, він тільки тут має з'являтися. Можна зразу вімкнути площу, показати текст площі, добре. І е, міряємо собі, як у довжину буде йти е, цей е, приміщення. тридцять чотири, два, нуль. Беремо передній план, штриховка зеленого кольору буде. І е, висота в нас яка приміщення? два, нуль. Висота, напевно, два сімсот, два вісімсот, тут важливо знати.
Два сімсот.
два вісім нуль нуль, Enter. І тепер ми маємо от перше, перша стінка. Ось оця стінка, і в нас виведена площа. Тут ми площу, до речі, хотіли записати. Зараз зайдемо, збережемо собі. Тут ми не зберігали, давайте зразу готово використаємо. Ми... Ага, я, я тут зараз не створила ще. Зараз оцю для розгорток зробимо ще Тут спеціально це вже буде п'ятнадцять, чотирнадцять чи п'ятнадцять, ну, давайте п'ятнадцять напишемо. Спеціальні розгортки два. два. Так, окей. І ось тут в розгортках два, налаштуванні вигляду, ми виберемо так, щоб в нас тут не міліметрики виписувалися, а метри, звичайний метр. Суто в розгортках це може бути вигідно, але ми можемо створювати ще один параметр спеціально, щоб це реагувало стільки. Так, все, окей. Метр є. Але те, що тут є три цифри після коми, мені не подобається в стандартному. Тому ми зараз зробимо, перейдемо таки на розміри. Переходимо на штриховку, і там, де один, два, три в метрах, ми тут виберемо лише один, або хай буде два, ну три це забагато. Окей, ось. Є така закономірність, і оскільки ми зараз створили спеціально і не зафіксували, це, це так якби навіть помилка. Заходимо сюди розміри, там, де ми вийшли два, от бачите, цей типовий варіант, сюди в штриховці два, це спеціальний, значить він ще не зафіксований. І ми з вами його зберігали, натискаємо «Зберегти як», підлога. Пишемо ОК, можна айдішку переставити ОК. І тут має бути налаштування вигляду. Так, зараз. Тут ми шукаємо підлогу. Замість звичайного метра ми спеціально створили підлогу, і тепер вже постійно ця, ну так, підлога, <laughs> це звідти стіни, хай буде, ну, як варіант. Е, там розкладка це все. Значить, далі в нас іде ось тут пофарбування сімдесят, сімдесят один, далі е, тут іде наступна стіночка, я хочу її теж подивитися. Так, е, двері у нас дев'ятсот, і далі звідси йде сюди сто, сто тридцять. Ну, я таку, я, я зараз загально візьму один нуль п'ятдесят дев'ять. Ми можемо так схитрувати, намалювати тут лінію, бо це буде кутик. Нам все ж таки вигідно, щоб це було суцільна площа, тому я збільшую її на один нуль п'ятдесят дев'ять. Enter. Ось, площа підтягнулася, кутик зафіксувався, один нуль п'ятдесят дев'ять. Так, зараз перевіримо ще. Є. І самі двері це дев'ятсот на двісті в середньому, так? І з одного боку, з цього боку, так, тут є сто сімдесят, мені сподобалося, зараз подивимося. Ось, сто шістдесят, ну хай буде дотошно сто сімдесят, добре. Маємо вирізати тут прямокутник сто сімдесят. Я почну звідси, Escape, полілінія. Ну, і можна зразу взяти прямокутник по, по діагоналі, ось тут. Ми перший розмір буде дев'ятсот, другий розмір дві тисячі сто, Enter.
Ось, і відтягнемо від цього краю на сто сімдесят переміщення, сто сімдесят, Enter. Ой, забагато трошки. А, це дев'ятсот, напевно, разом з рамочкою. Тому таки е, <clears throat> треба буде з цією рамкою трошки побавитися. сорок один. Ще в цей бік відтягнемо. Спочатку перемістимо. Ну, акуратно треба дивитися. сорок один сюди. І е, звузимо їх, бо це сама полотно, так, теж на сорок один. От, по ідеї, рамка ж однакова. І виріжемо зараз з цієї глиби видаленням з багатокутника мінус, пробіл. Ось, і цифра зменшилась, і ми маємо те саме пофарбування. Допустимо, що ось отут іде інше пофарбування, і ось тут теж. Тому ми беремо штриховку наступну, там змінимо її, ну, наприклад, на якусь ажурну, і міряємо далі. Спочатку глибою в загальному, ну, вона, по ідеї, мала би бути така сама і по довжині. тридцять чотири два нуль. Ось беремо сюди перший розмір тридцять чотири два нуль. І другий розмір через таб два вісім нуль нуль, Enter. Так, Enter поставили. Можна межі включити ось тут. Зараз межі у нас є біленькі, можна там сіренькі, буде гарніше. І а, далі треба знову ж таки повирізати з тими, ну там ті коробочки, так, вони там плюс-мінус, треба з ними розібратися. Бо зараз коробка щитується сюди, і вона заїхала сюди. О, тут є шістсот е, коробка, і, ну, коробка, а двері, і от вони звідси виходять, на сімсот вісім відтягуються. То, знову ж таки, можна взяти прямокутник, ведемо шістсот, шістсот це перший розмір, двісті, другий розмір. Ось, відтягуємо сімсот вісім в той бік, ось так, сім нуль вісім, сім нуль вісім, Enter. Ну і так само витягуємо, видавлюємо з багатокутника пробілом цей контур. Ось ми маємо вже наступне пофарбування. Ось є. І ось тут є, до речі, можна зразу скопіювати. Ось тут осі оці. Відцентруємо акуратно.
Сюди, ну, там можна лінію дотягнути там собі, як хто хоче, але, по-моєму, воно вже інформативне, якщо ми так його поставимо кожен, наприклад, ось кожен кутик зафіксуємо. Там фактично лишиться, залишиться, ну тут ті двері теж акуратно вимальовуємо, і останні двері, це теж, ну якщо це ж прямокутник, так, то приблизно е, то саме і тут має бути. І ми так само можемо розширити, якщо це те саме, один нуль п'ятдесят дев'ять. Якщо це така сама пофарбування, я би радила звідти почати, тоді би воно б було цілісне і ми б, ми б вийшли на одну цифру. А якщо це, допустимо, таке, то ми розширюємо один нуль п'ять дев'ять, Enter. Ага, і просто оцю, цей кутик спочатку підтягнемо сюди, я з контролем взяла, і один нуль п'ять дев'ять, оцей кутик. То фактично, якщо зробити ще дві пари дверей і вирізати так, то ми вже б мали отримати, ну, принаймні по одному приміщенні розгортки. Оцей метод, він допомагає гарно порахувати пофарбування. Досить зручно і просто. У нас ми можемо ці цифри, наприклад, у нас є один тип пофарбування, другий тип пофарбування, можна, тільки треба пам'ятати, що чого стосується. Ну, можна перевірити, там, наприклад, видаляємо, а ні, тут ні, краще ось так, видаляємо потім контрол Z, звичайно, оце зникло, так? І пишемо пофарбування таке, то пофарбування ось таке. І е, таким чином ми маємо збоку підписане, так, і маємо площу пофарбування. Ви собі вибираєте, яке хочете, е, який хочете метод, а тут, звичайно, підписуємо нуль один, там, наприклад, розгортки е, коридору чи прохожої, як у нас там воно звучить, так і створюємо.